Вітаю в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Щонайменше чотири десятки гілок та дерев упали в Одесі через сильний вітер. Протягом дня пориви північного вітру сягали двадцяти метрів за секунду. У зв'язку з погіршенням погодних умов городянам слід бути обережними, по можливості максимально обмежити переміщення та поїздки, особливо літнім особам, дітям та вагітним жінкам, просять у міській адміністрації.
На Французькому бульварі велике старе дерево впало просто на кам'яну огорожу, поваливши знак зупинки п'ятого трамваю і на деякий час призупинивши його курсування. Комунальні служби міста розпиляли і прибрали трухляве дерево, а також великі гілки. З непогодою завжди додається роботи, діляться з нами комунальники.
Минут двадцать.
Убирали,
Да? Да, ну тут машина срезала, а мы убираем. А тут Больше.
Больше работы? Насколько больше?
Ну, зависит от погоды.
Вы убираете?
Убираем. Это наша работа.
Окрім поривів сильного вітру, неприємностей додавала і пилова буря, що вирувала на Французькому бульварі. Однак і до таких погодних умов одесити звикають, говорять наші респонденти.
Все нормально, все в порядке. В Одессе как в Одессе. Да, ну, это не, не трагедия, где-то дожди прошли.
Ну, не так, чтобы сильно, хотя вчера, вчера что-то падало, да. Ну, а что, приятная погода, прохладно немножко.
Ветер не жарко, да?
Ветер не жарко, да.
Страшно? Страшно? Ну, нормально. Привычно уже, уже все хорошо.
Пылевая до нас, если и докатится, то это больше, так сказать, пусть об этом заботятся фермеры, потому что это на, на поля. А нас, ну что, нас пыльной бури не удивишь. Вот. Другое дело ветер, падают деревья, ну вот это вот уже да. А пыль, ну мы так живем. Деревья повсюду, от них не убережешь, если они начнут падать. Но вот у вас есть свое место, где ваша машина стоит, куда вы вырулите, там в чужое место, посередине дороги не поставите. Но это уже каждый будет выкручиваться как может, как повезет.
Під час буревію і негоди найголовніше бути пильним на вулиці і звертати увагу, що відбувається навколо, рекомендують одесити і самі намагаються дотримуватися правил безпечної поведінки під час штормового попередження.
При проходе по улицам все равно надо, так сказать, и послушивать, потому что сначала треск, потом мы это видим. Я с этим уже сталкивался, и пару раз мне удалось, так сказать, спастись и увернуться. Сразу ищи откуда, где, и будь готов куда-то поскакать.
Судьба, у кого под деревом попасть, кому под машину, а кому сто лет прожить. Судьба.
Да, я фаталист.
Наступна рекомендація – не залишати транспортні засоби під деревами та лініями електропередач, адже через поривчастий вітер можливе падіння гілок та кабелів.
У нас как бы машина в паркинге стоит, если так, а если не в паркинге, то стараемся не оставлять возле деревьев.
І ще одна резонансна новина. Вранці неподалік одного з пляжів Одещини стався неконтрольований підрив у воді двох мін, тип яких не вдалося встановити, повідомляє оперативне командування «Південь». І нагадує, мінна небезпека узбережжя і прибережних вод й досі надзвичайно висока.
Через шторм у Чорному морі посилюється мінна небезпека. У тому самому районі, де вибухнули дві попередні, неконтрольовано спрацювала ще одна міна, а іншу винесло неподалік Одеси на самий уріз води. Внаслідок потужного хвилювання моря стався підрив. Зберігається і надалі висока вірогідність зриву морських мін з якорів та прибиття до берега, а також їх дрейфування вздовж узбережжя. Співробітники Де Ес Ен Ес нагадують, відвідування моря з метою купання заборонено. Це небезпечно.
Нема жодного спеціально встановленого пляжу, то, е, тобто немає там, де перевірено дно, перевірена вода, немає спеціально там, е, щоб водолази перепровіряли або е, рятувальники, які на місце би, ну, був рятувальний пост. Цього всього немає. Люди не дотримуються правил.
Штормова погода в морі призводить до підвищення мінної небезпеки, яка до того ж посилена наслідками техногенної повені після підриву російськими окупантами Каховської ГЕС. В море принесло багато вибухонебезпечних предметів. Крім цього, продовжиться провокативна поведінка ворога в акваторії Чорного моря, що може призвести до додаткового збільшення мін.
На жаль, ситуація в Одеському регіоні є така, що немає офіційних пляжів для купання. Це стосується як моря, так і внутрішніх водойм. Море заборонене, тим більше після підриву греблі Каховської ГЕС. Ми бачимо, скільки сміття несе до узбережжя Чорного моря, і серед якого трапляються і вибухонебезпечні предмети. Силами Де Ес Ен Ес разом з іншими силами оборони вже вісім, вісім разів було знешкоджено саме вибухонебезпечні предмети, які приносило течією до узбережжя.
Наразі зберігається небезпека знаходження відвідувачів у пляжній зоні. Особливо під час шторму не рекомендовано наближатися до узбережжя щонайменше на двісті метрів, наголошують в оперативному командуванні «Південь».
Штормове попередження по Одесі та області оголошено і на двадцять сьоме липня. За інформацією гідрометцентру Чорного та Азовського морів, упродовж наступної доби очікується гроза, пориви північно-західного вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Тож синоптики закликають містян бути уважними, не залишати транспортні засоби під деревами та лініями електропередач і обережно пересуватися вулицями через можливе падіння дерев, гілок та кабелів.
Негода в Одеському регіоні продовжує вирувати вже другу добу. За даними синоптиків гідрометцентру Чорного та Азовського морів, через розповсюдження улоговини циклону з південного заходу було дуже вітряно. По Одеській області місцями очікується короткочасний дощ та гроза. Оголошено і рівень небезпеки жовтий із опадами.
Очікуються несприятливі погодні умови. На сьогодні, двадцять шосте липня, піднято попередження про небезпечні метеорологічні явища першого жовтого рівня небезпечності. Дощі, особливо вітер, тому потрібно бути обережними, тому що швидкості досить великі, п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, це такий штормовий вітер, тому потрібно бути обережними.
Також фахівці повідомляють, двадцять сьомого липня погоду Одеси та Одеської області буде зумовлювати активна циклонічна діяльність. Температура повітря дещо спаде.
Повітряні потоки переважатимуть північно-західного напрямку дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Вдень пориви п'ятнадцять-двадцять метрів. Температура вночі двадцять-двадцять два градуси і вдень двадцять три-двадцять п'ять. Температура морської води двадцять-двадцять один.
Як інформують у гідрометцентрі Чорного та Азовського морів, під час дощу на автошляхах по Одеській області видимість один-два кілометри. А ближче до вихідних двадцять восьмого — двадцять дев'ятого липня на погоду нашого регіону буде впливати тилова частина улоговини циклону. Також буде дощитиме, ймовірні грози. Температура вночі опуститься до чотирнадцяти-дев'ятнадцяти градусів, а вдень до двадцяти восьми. двадцять дев'ятого та тридцятого липня мінлива хмарність, місцями прогнозується короткочасний дощ.
У Херсонській області внаслідок ворожих обстрілів дві особи загинули, дві поранені. Військові Росії знову атакували Бериславський і Каховський райони. По житлових кварталах мирних населених пунктів били із реактивних систем залпового вогню, артилерії, мінометів, авіації та Б П Л А.
Вночі російські військові здійснили артилерійський обстріл ес ем те Антонівка. Снаряд потрапив до будинку. Внаслідок вибуху загинула сімдесятивосьмирічна жінка. Її вісімдесятичотирирічний чоловік отримав мінно-вибухову травму. Внаслідок обстрілу окупантами села Токарівка у власному дворі загинув сімдесятидворічний місцевий житель. У місті Берислав під час ворожого артилерійського обстрілу поранено шістдесятидев'ятирічного чоловіка. В обласному центрі під удар російської армії потрапили райони, що розташовані вздовж берега. Там снарядами пошкоджено житлові будинки. На місцях подій працювали слідчо-оперативні групи, експерти, вибухотехніки, рятувальники та медики, повідомили в прес-службі поліції Херсонської області.
Одеса відома на весь світ своїм гастрономічним різноманіттям. Жителі південного міста завжди вміли смачно приготувати будь-яку страву, причому зробити це навіть з простих бюджетних продуктів. Про те, як одесити готуються до зими та займаються закрутками за сімейними рецептами, дивіться у матеріалі наших кореспондентів.
Одесити завжди любили смачно поїсти і часто мають в арсеналі багато цікавих сімейних рецептів. І головне для жителів південного міста, щоб страви були доступними по кишені та ще й візуально красивими. Адже при їжі людина харчується ще й естетично, вважають фахівці. Зараз, у середині літа, коли у продажу вже великий вибір овочів та фруктів, одесити втілюють улюблені рецепти та охоче діляться ними.
Ну, например, синие я э, мариную, короче, пять килограмм синих, три килограмма лука, соль, сахар, лук колечками, о, э, соль, сахар, уксус и слоями, и оно стоит. А потом прекрасное маринованное синее.
Помидоры, яблоко антоновка режется на, на, ну, смотря какая, на четыре части. Э, Зелень как на помидоры идет, там сельдерей, острый перчик, э, как положено. Но я не кладу туда ни уксус, ничего вот этого вот. И <clears throat> в бутыля все разложила, вода закипела, я ее посолила, чтобы она была солененькая. И за- сначала чистой водой кипятком заливаю, там три бутля залила, слила. Второй раз залила, слила, а третий раз заливаю уже вот э, с соленым.
Особливість одеських рецептів у тому, що місцева кухня умістила кулінарні традиції багатьох країн світу, а саме тих численних національностей, які населяють територію одеського регіону. І на основі цих рецептів завжди виникали власні, ексклюзивні.
Делаем закрутки, все в один бутыль. Огурчики, цветная капуста, перцы, шампиньончики, помидорчики. Вот это ассорти. Очень вкусно. В любое время открываешь, и на стол все есть.
Просто малина, клубника, перетертая с сахаром. Я не варю ее, просто перетираю блендером, добавляю две-три ложки сахара, перетираю и все.
Є ті, хто обирає найлегший варіант – купувати готову консервацію, а комусь до вподоби лише свіжі ягоди та фрукти.
Персики вообще обожаем, клубнику, э, малину. Ну, на зиму это вообще же прекрасно вообще. А, Ну, жена вообще любит это делать.
Сейчас стараюсь брать э, готовое. Ну, люди консервируют, я покупаю.
Ягоду це просто ж можна їсти прям кілограмами. Овочі, фрукти в основному, тому що все свіже і таке соковите.
Зараз, у середині літа, коли фрукти та овочі стали дешевшими, ніж на початку сезону, і сам вибір став набагато ширше.
Сейчас лучше берут ягоду, по-любому арбузы вкусненькие, ну, берут э, дыньки, персик, ну, такое. Черешня уже, ну, есть немножечко, но уже меньше берут уже. Раньше брали на заморозку, на все такое. Сейчас в связи, когда свет, кто знает, отключать будут, нет, Берут и варят на варенье, на это все равно берут.
Консервуєте ви овочі та фрукти на зиму або віддаєте перевагу лише свіжим – це особисті вподобання та харчові звички кожної окремої людини. Проте найголовнішим є те, у якому настрої ви вживаєте їжу, кажуть психологи. Якщо у гарному, то будь-яка страва буде набагато кориснішою, впевнені одесити, і радять всім українцям частіше посміхатися.
У свою чергу аграрії Одеського регіону зібрали вже понад мільйон тонн зерна. Такі перші дані щодо цьогорічного врожаю. І ці показники кращі, ніж минулого сезону, зазначила голова Департаменту аграрної політики, продовольства та земельних відносин Одеської обласної військової адміністрації Алла Стоянова.
Одеські аграрії зібрали більше мільйона тонн збіжжя. Лідерами є Білгород-Дністровський і Болградський райони. Що зумовило такі відносно високі показники, пояснила директорка Департаменту аграрної політики, продовольства та земельних відносин Одеської обласної військової адміністрації Алла Стоянова.
Це адаптація аграрного сектору до всіх негативних наслідків війни і умов клімату, це розуміння ланцюгів постачання і відправляння. В умовах навіть таких тяжких аграрії приступили до збирання ранніх зернових і зернобобових культур. Ми майже збиральну кампанію завершуємо. Через два-три дні ми її завершимо повністю по ранніх культурах.
Аграріями Одещини вже зібрано півтора мільйона тонн ранніх культур. В цілому ж усіх зернових культур у цьому році очікується до чотирьох мільйонів тонн. Що робити з українським збіжжям? Передовсім зберігати, говорить експертка.
В нас є місця для зберігання. Одещина забезпечена ємністю в сім з половиною мільйонів тонн зерна для зберігання. Взагалі-то по елеваторах ми маємо залишки минулорічних біля двох мільйонів тонн зерна. Україна є аграрною країною, майже п'ятдесят відсотків валютної виручки нашої країни – це агро. І Одещина сьогодні є єдиними безпечними експортними воротами всієї країни. І незважаючи на те, що сьогодні не працює велика вода, ми працюємо над будівництвом нових шляхів експорту, працює Придунав'є, порти Придунав'я, хоча вони теж отримають збитки внаслідок вльотів, але ж вони продовжують будувати і продовжують працювати.
двадцять мільярдів гривень передбачено у державному бюджеті для тих суден, які захочуть надалі працювати і перевозити українське зерно, повідомила Алла Стоянова. Щодо баштанних культур, то на Одещині суттєво збільшилися площі для їх вирощування, а саме більше трьох тисяч гектарів землі. Окремо під кавун відведено дві з половиною тисячі гектарів.
На Одещині пожежники врятували від вогню урожай пшениці. Займання сталося у Подільському районі.
Горіла суха трава та поле пшениці. Протягом години вогонь загасили. Також вдалося вберегти від знищення врожай пшениці на площі двадцять гектарів. Постраждалих немає, повідомили у прес-службі Де Ес Ен Ес.
Лише минулої доби рятувальники п'ятдесят вісім разів виїжджали на загоряння сухостою. Кілька масштабних пожеж гасили у Подільському та Любашівському районах.
Займання сухої трави та сміття сталося у селі Троїцьке на одній з вулиць. Місцева мешканка намагалася самостійно впоратись з вогнем. В результаті жінка отримала сильні опіки та була шпиталізована до клінічної лікарні. Менш ніж за годину пожежі на площі двісті метрів квадратних рятувальники ліквідували. Ще одна резонансна пожежа сталася у селі Троїцьке. Там горіла суха трава, сарай та легковий автомобіль. Пожежа охопила двісті двадцять три метрів квадратних. Серйозні опіки рук і ніг отримав чоловік. Ймовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем, повідомили у прес-центрі регіональної служби порятунку.
У Подільському районі внаслідок Д Т П постраждала дитина. дванадцятирічного велосипедиста збив легковий автомобіль.
Попередньо поліцейські встановили, що двадцятитрирічний водій автомобіля «Шкода» не обрав безпечну дистанцію. В результаті легковик зачепив велосипед. дванадцятирічний велосипедист впав та отримав політравму. За словами підлітка, він не помітив автомобіль позаду і став повертати ліворуч, а водій авто пояснив, що не встиг вчасно загальмувати. Всі обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують правоохоронці.
В Одесі затримали наркодилера, який робив закладки по місту. У чоловіка вилучили близько ста пакетів із наркотиками.
Підозрюваного чоловіка помітили у Пересипському районі. Під час огляду у затриманого виявили сімдесят дев'ять пакунків із наркозіллям.
Мене було затримано, тому що в мене були наркотичні речовини. Я повинен покласти пакет з наркотичними средствами, получивши винагороду три тисячі гривень.
До вас запитання, чи є при вас речі, е, речовини, предмети, які заборонені законом України?
Так, є.
Ви можете нам предоставити, надати?
Альфа, альфа П В П.
Де вони знаходяться? Сумка.
Викрили зловмисника серед дня працівники батальйону поліції особливого призначення під час патрулювання на території Пересипського району Одеси. Слідчі територіального підрозділу поліції, які прибули на місце, виявили та вилучили у правопорушника в загальній кількості сімдесят дев'ять згортків з порошкоподібною речовиною, яка, зі слів зловмисника, є наркотичною.
Крім того, зі схованок, які чоловік встиг зробити на вулицях Семена Яхненка та Довгої, поліцейські вилучили ще десять пакетиків із різними речовинами синтетичного та рослинного походження. Усі вилучені речовини направили на експертизу. З'ясувалося, що двадцятирічний фігурант отримував незаконний товар через інтернет. Вдома фасував, після чого поширював у різних районах міста за допомогою схованок. Зловмиснику повідомили про підозру. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі.
На Одещині митники не дали вивезти за кордон старовинну скрипку, виготовлену великим італійським майстром Страдіварі у тисяча сімсот тридцятому році.
Сумку з музичним інструментом виявили у салоні рейсового автобуса у пункті пропуску Паланка Маяки Удобне. З'ясувалося, що предмет нібито не має власника. В автобусі знаходилися лише два водія-іноземці та стюардеса. За їхніми словами, скрипка – це посилка передачі, яку не забрали в Україні. Правоохоронці склали протокол щодо порушення митних правил. Інструмент тимчасово вилучили та передали експертам, повідомили у прес-службі Одеської митниці.
До Одеси привезли мандрівну пересувну виставку «Окупована спадщина Нової Каховки». На ній представлені експонати архітектурного оздоблення на будинках історичної частини міста, так звані кам'яні вишиванки. Експозицію розмістили просто неба в одному з міських парків. Відвідувачам провели майстер-клас з виготовлення кам'яних композицій та мозаїк, розчин для яких виготовили за формулою українського художника-монументаліста Григорія Довженка, який був автором кам'яних вишиванок у Новій Каховці. У майстер-класі взяли участь і наші кореспонденти.
Окупована спадщина кам'яні вишиванки Нової Каховки. Виставка з такою назвою відкрилася в Одесі в одному з парків відпочинку «Просто неба». Організатори і учасники проєкту зібралися разом, аби розповісти одеситам про своє рідне місто, чому поїхали з нього через окупацію, але дуже чекають на скоріше його звільнення. Експонатами виставки стали ілюстрації будівель Нової Каховки, у зовнішньому оформленні яких брав участь український художник-монументаліст Григорій Довженко.
Коли ми почали говорити про те, що це місто будувалося в такий короткий час третьої хвилі національного відродження по Другій світовій війні, коли Сталін вже помирає, і у тих художників, архітекторів, у Олександра Довженка, у всій інтелігенції українській з'явився такий шанс от просто вибухнути тим українським національним відродженням, вони змогли це зробити суто в Новій Каховці.
Під час експозиції провели майстер-клас, де учасники заходу мали змогу пофарбувати кам'яні візерунки та відтворити автентичні копії старих орнаментів. До речі, розчин підготували за рецептом скульптора Григорія Довженка, автора кам'яних вишиванок у Новій Каховці.
Попередньо прогрунтувавши ці елементи вишиванок, це, до речі, оцей, це на дитячому садочку Лисичка. Тобто Григорій Довженко не тільки щось там собі різьбив, а тоді, коли він почав свою роботу на будинках, там вже щось жило, щось працювало. І тому він розумів, що це дитячий садочок, туди він вплітав в орнаменти тваринок.
Волонтерка Світлана Ботченко народилася та виросла у Новій Каховці. Згадує свої почуття, пов'язані з рідним містом.
Тільки коли почали ми шукати архіви, спільно працювати, відновлювати фасади, і ми вперше побачили, в якому місті ми живемо. У нього з'явилась душа, у нього з'явилась пам'ять, у нього з'явилась цінність.
От насправді, от буквально перші тридцять років свого життя я думала, що це просто місто, як тисячі інших. Тепер воно одне і унікальне для кожного, хто покинув його.
У всіх містах України, по яким мандрує виставка, вона збирає локально мешканців Нової Каховки, кажуть організатори проєкту.
Ми зробили таку мандрівну виставку, яка і їздить Україною і іншими країнами, там, де компактно поселяються наші мешканці. Тобто місто йде за нашими мешканцями. Вони в окупації, місто в окупації, вони в евакуацію, і місто за ними приходить до кожного. Ми з'єднаємо, об'єднаємо здесь наших, хто здесь получили прихисток, хто тут, громади, які прийняли, їм теж цікаво.
Виставка «Окупована спадщина. Кам'яні вишиванки Нової Каховки» вже більше року мандрує містами Європи та України. Вона була у Варшаві, Вроцлаві, в Загребі на парламентській асамблеї «Кримська платформа», в Івано-Франківську, у Львові декілька разів. Тепер експозицію побачили й мешканці Одеси.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.